Тобто теоретично-методологічне обґрунтування роботи, предмет, історіографія і джерелознавство. Так, це окремий розділ. І, звісно, що теорія і методологія, методики дослідження – це одне з ключових, на що будуть звертати увагу, аналізуючи і оцінюючи вашу роботу. Чому? Ну, тому що просто написати текст, описати якісь процеси, переказати їх, цього для нас замало точно. Ми повинні визначити, в якому напрямку ми взагалі розвиваємося, в якому розвиваємо цю тему, з яким підходом ми це робимо. Це складновато. Іноді досить складно зрозуміти, що ми вивчаємо. Я вам наведу кілька прикладів, кілька рівнів цього теоретичного обґрунтування, щоб ви могли уявити, чим вони відрізняються один від одного. Найвищим рівнем, звісно, вважається теорія. Які історичні теорії можна згадати? Які можна, які підходи до пояснення минулого, можливо, ви зустрічали в літературі?
Школа аналів, наприклад, сам, сам, сам
Школа аналів, окей, добре, добре.
а, ну, позитивістський підхід там і тому подібне.
Під, так, це окремо, ми про це поговоримо. Це не зовсім теорія, а саме теорія. Ось як, наприклад, розвивається людство. От.
Антропологія.
М?
Антропологічна.
А, що ви маєте на увазі?
Ну, як е, антропологія, розвиток людства, да?
Ну, так, ну, антропологія багато різних може бути визначень.
Ну, кл- класовий підхід, наприклад.
Класовий підхід, наприклад, так, ось, наприклад, марксизм. Марксизм – це теорія, яка пояснює, відповідно, як розвивається людство. Я не кажу, що ви повинні там спиратися на неї, хоча нічого там поганого в цій теорії також немає. Але у себе в роботі ви тоді прописуєте, що там теоретичним підґрунтям нашого дослідження є, наприклад, марксистський або, ну, там, не знаю, формаційний підхід. І ви можете розписати коротенько, що це означає. Або, окрім марксизму, звісно, можуть бути інші. Є, наприклад, так звані там цивілізаційний підхід, так? Або теорія модернізації, перехід від традиційного до сучасного чогось. Ми віримо в те, що постійно відбувається прогрес. Ну, якщо хтось вірить з вас, знову ж таки, це питання, це питання окреме, і ці теорії – це те, що можна оскаржувати. Але ви завжди можете сказати, ну я прихильник цього, цієї позиції. Ми ось розглядаємо реальність з такої точки зору. Так само, ну ось ми на курсі трошки на лекції спілкувалися, я розповідав про антропологічну теорію Уайта, тобто підхід до минулого, до історії, як все ж таки до набору текстів, до набору е, риторі... давайте так, наративів.
Ну, але краще, мабуть, в нашому випадку таких теорій не використовувати, тому що складно дуже захищатися буде і пояснювати, що це означає. Краще, краще більш класичні підходи. Тобто ем, теорія, вона дає рамку розуміння, ось як ми осмислюємо минуле, як ми осмислюємо об'єкт. Ви можете познайомитися з багатьма різними теоріями, я вам наведу деякі приклади, якщо цікаво, як, що можна в цьому напрямку використовувати. Далі, типу, умовно, нижчий рівень – це методологія. Методологія – це, як її можна визначити, рефлексія над способом наукового пізнання. Якими шляхами ми здобуваємо знання, як їх структуруємо, як їх перевіряємо. Методологія, вона дає нам принцип і логіку дослідження, як формулювати питання, що вважати доказом, як інтерпретувати джерела. Ось це вже рівень методології. І, звісно, теорія, методологія пов'язані, ми можемо підбирати певну методологію до е, тієї теорії, яку обрали, ну, але тим не менш наведу кілька прикладів. Ось ми з вами згадували про історизм, так, про, е, мабуть, єдиний, один з небагатьох принципів, який був розвинутий в межах саме історичної науки. І ось ми вважаємо, що потрібно, ну, або там ми підходимо до вивчення минулого з точки зору історизму. Тобто ми розглядаємо всі явища в контексті епохи і намагаємося не привносити нічого свого з нашої епохи. Тобто це підхід, який повинен продемонструвати, що ми об'єктивно ставимось до минулого. Ну а як інакше, ми все ж таки вважаємо, що історія наука, наука повинна бути об'єктивною. Ми ж не кажемо там, клітинам біологічним, як їм розвиватися, і не приносимо чого свого. Ми просто спостерігаємо за ними, так? І історизм передбачає, що ми так само спостерігаємо за минулим, нічого свого не привносимо. Але так не працює з історизмом. З історією так не працює. Тому що якщо наша задача просто описати, що написано в якомусь архіві, ну так, там, ми нічого не привнесли. Ось я знайшов архів, я його передрукував, це моя робота. Ну, але ж ви скажете, що це ж не історичне дослідження, правда? Це не історичне дослідження. А коли починається історичне дослідження, починається обов'язково наш внесок. Він може бути різним, можна по-різному це оцінювати, але також, на, хто був на лекції, ми з вами згадували, що Дройзен стверджував, що головна задача наша не відобразити минуле таким, яким воно було, тому що це неможливо зробити. Нам потрібно його зрозуміти, тобто інтерпретувати. А якщо ми інтерпретуємо минуле, то ми обов'язково щось привносимо до себе. І ось тут вже конфлікт виходить між Об'єктивним підходом до минулого і, відповідно, спробуємо його зрозуміти. І це нормально. В гуманітарній дисципліні це нормально. Але важливо, щоб ви це також розуміли, відповідно, себе в роботі зазначили. Ви можете казати, що і ми прихильники об'єктивного ставлення до минулого. Ми не будемо оцінювати там історію середньовіччя з точки зору сучасних процесів і казати, що там, не знаю, якийсь король німецький поводив так, як Трамп сьогодні. Ну, це буде нісенітниця. Ну, просто це нісенітниця, так не можна робити. Але в той же час повинно, потрібно розуміти межі нашої об'єктивності. І ось, відповідно, ем, можна стверджувати, що ми намагаємося не просто відобразити минуле, ми намагаємося його зрозуміти, а розуміння передбачає е, суб'єктивність. Так? Ну, тому що ми по-різному розуміємо. Тобто це передбачає інтерпретацію. Пам'ятаєте, трошки розповідав про так зване герменевтичне коло, ось цей підхід до вивчення минулого, коли ми намагаємося зрозуміти деталі через розуміння цілого, доходимо до розуміння цілого, відповідно, далі ми повертаємося до деталей. І так далі. Це те, що стосується методології. І останній, мабуть, момент, який варто виділити, це окремі методи, так? Процедури дослідження, техніка дослідження, інструменти дослідження. Ось на рівні методів ми е, отримуємо інструменти, як працювати з джерелами, з даними, з текстами, свідченнями і так далі. Що саме я роблю з матеріалом? Методів є дуже багато різних. Я думаю, ви знаєте, що є загальнофілософські, наукові методи, як просто, наприклад, будувати грамотно умовиводи. Це також метод побудови.